Відтепер на стадіоні у Запоріжжі уболівальницьке око милуватиме ось цей плакат. Щоправда, як виявилось, він трохи не фартовий. Запорізький «Металург» втратив перші домашні очки у дві тисячі сьомому. Команда Анатолія Чанцева «Форма біла» зіграла у нульову нічию із полтавською «Ворсклою». Щоб перерахувати усі небезпечні моменти поєдинку, вистачить пальців однієї руки. Ось так вже у дебюті матчу Годін зі штрафного навісив прямісінько на Селюка. М'яч просвистів над поперечкою. А буквально за десять хвилин сталася неприємність. У боротьбі за м'яч зіштовхнулися Квірквелія і Ярмаш. Першому обмотали голову, і він продовжив гру. Останній, себто Ярмаш, залишив поле.
Где-то два-три шовчика поставят ему. Поставят ему два-три шовчика, скобы возьмут. Там обоюдная была борьба такая, передача Главина подал, да, Главина подал, как там. Я думаю, к следующей игре он будет готов.
Ворскла тим часом освоїлась і навіть встигла попсувати нерви суперникам. І за меж штрафного на удар зважився Пуканич. Кіпер Постранський перевів м'яча на кутовий. Власне, тут і стався найцікавіший у грі момент. Главіна виконав стандарт, Далку здалеку пробив, а м'яч рикошетом від Цурі залетів у ворота. Однак цей гол арбітр не зарахував, пояснивши, що було порушення правил. Перерва в атакувальних здібностях команд нічого не змінила. Нулі.